Добрий день, шановні. На Скайлоті виграв таку мотокосу Westfalia. Вона, правда, була не робоча, заклинена поршньова. Я її поремонтував. Все нормально, все працює. І хочу замість цього механізму поставити сюди фрезу від мотокоси. Правда, тут труба на 26, а на фрезі на 25. Ну, покажу, як переробляв. Так вона все робить, все працює, все косить, все нормально. А це цей мотокультиватор, що на мотокосу йде. Але я його купляв колись для мотокоси Ріобі. Оцей Expand. Значить, є там у мене відео на Ютубі, де він працює на мотокосі. Але мотокоса та трохи слаба, і я вирішив попробувати поставити на сюди. Значить, оця труба, от вона, 25 мм в діаметрі. І у неї отут чотиригранник, трос стоїть. А тут стоїть, значить, труба 26, і там іде вал на 9 шліців, стандартний. Значить, черв'як он, тут теж квадрат, як бачите. Значить, оце, оказується, воно скручується, цей хвостовичок на черв'ячку. І я замовив на розетці, знайшов. Значить, отакий, тільки тут буде 9 шліців оцих. Він там 8 мм в діаметрі, 9 шліців. Десь він має мені прийти. Фреза, ну, ці 4 фрези на ньому. Це редуктор розобраний. Тут я його розверткою зібрав і розверткою на 26 пройшов. Тепер труба входить, свободно стає. Оце черв'ячна шестерня, вали. Ну, це він у розобраному вигляді. Я як його зберу, ну, коли поставлю сюди вже цього переходничка, і прийде мені, я вам покажу далі. Отакий хочу зробити культиватор. Побачимо, як буде працювати.
Так, прийшов мені перехідник оцей. Под цей вал. 9 шліців. Але вся проблема в тому, що він тут, цей, що в інтернет-магазині продається, тут різьба 10, 1,25. А на черв'яку 8, 1,25. Ну, 8, 1,25 це стандартна різьба метрична. І вийшло, що я змушений був давати токарю. Токар мені відрізав сюди, от, зробив по такому самому розміру, тільки вже тут зробив 8 шестигранника такого зробив і нарізав різьбу 8, 1, 25. Тепер все сюди закручується. Зараз я скручу, зберу редуктора повністю. Це сюди воно, черв'ячне колесо тут, ну, зрозуміло, вставляється. От. І покажу, як збирається. Так нормально все. Я вже його збирав, то вже нормально підходить. Просто це отверстие. Тепер не на цей отвір йде, а на цей в редукторі. Бо тут он є болтик з цієї сторони. Болтик. Це фіксується оця труба. Зараз беру, покажу. Оце воно зібране. Сюди вставляється труба. От так от буде. Оце воно йде сюди. Отак. Тільки в даному випадку тут наоборот, тому що отвір, вон там тут болт виглядає звідти. Так вставляється. Зараз я зберу, побачимо, покажу далі. Ну, все зібрано. Все, це вже редуктор поставлений. Все дуже легенько крутиться. Бачите, вони кручу легесенько, кручу пальцем. Видно, що все працює. Все працює. Ну, зараз поставлю фрези, покажу, як воно буде в зобраному вигляді. Ну, наперед забігаючи, можу сказати, що я його все зробив, вже пробував просто. Думаю, може, підписникам кому пригодиться така ідея. Так як я робив. Просто редуктор. Був такий в мене культиватор. Я його адаптував на оцю мотокосу на колеса. Так от. Зараз зібру повністю. Ну, цю защиту, захист там в мене є. Він, де фірма написана, все, але я цей захист ставити не буду. Поставлю прямо фрези без захисту поки що. Хоча захист теж можна буде. Трубу знімаєш, захист накинув, прикрутив, да й всі діла. Зараз поставлю фрези, включуся. Я поставив фрези.
Ну, все працює, коротше, все крутиться. Фрези отакі стоять. Це он зашплінтовано. Ну, він давно у мене. Сталь тут на цих хороша. Якщо я не помиляюсь, вже йому, напевно, років більше 10. Скільки точно, я не пам'ятаю, не буду обманювати. Ну, покажу в роботі, як зберу все. Насадка помпа на мотокосу. Тоже поставив сюди. Зараз побачимо, як качає. Включимося. Тут отак завів, опустив, в ручці газ заблокував і валить воно то, що треба. Качає дуже швидко. Качаємо воду. Пошов. Ідемо дивитися. От так от. Вода з канави грязна, похерно. Поливаємо грядки. Коротше, насос бомба. Рекомендую, насадка то, що треба.